Як отримати монетизацію трафіку без зайвих налаштувань? Уявіть, ваш інтернет-магазин приносить дохід, навіть коли ви не продаєте жодного товару. Дропшиза – це конструктор сайтів для dropshipping на Drupal. Ми інтегрували підтримку Google AdSense через офіційний модуль AdSense, тож ваші сторінки починають монетизуватися з першого кліку відвідувача. Що отримує клієнт? Готовий магазин з адаптивними рекламними блоками, автоматичне розміщення оголошень у картках товару, категоріях і блозі, детальну статистику у кабінеті Google AdSense, супровід нашої команди на кожному етапі підключення. Як це працює? Реєструєтесь або входите в Google AdSense. Копіюєте Publisher I D і вставляєте його у налаштування модуля AdSense в адмінпанелі Дропшизи. Перетягуєте готові рекламні блоки у потрібні зони через Layout Builder, зберігаєте, і оголошення автоматично підлаштовуються під контент та екран відвідувача. Монетизація та виплати. AdSense показує релевантну рекламу, враховуючи тематику вашого магазину й інтереси відвідувачів. Ви заробляєте за кліки й покази. Приклад: нішевий магазин із десяти тисяч відвідувань на місяць приносить дев'яносто-сто двадцять доларів пасивного доходу, а за трафіку п'ятдесят тисяч відвідувань – понад п'ятсот доларів. Мінімальна сума виводу – стандартні сто доларів. Гроші надходять прямо на банківський рахунок або PayPal. Наша допомога. Потрібно швидко пройти модерацію Google AdSense, оптимізувати блоки без втрати швидкості і дотриматися політик. Ми супроводжуємо вас від реєстрації до першої виплати. Підключайте Google AdSense до свого магазину на Дропшизі вже сьогодні і заробляйте на кожному візиті. Більше інформації на нашому найближчому майстер-класі. Усі необхідні посилання під відео.